Як бізнес розвивати і зелену енергетику розбудовувати у селищі Доброслав на Одещині, наші журналісти знайшли яскравий приклад ефективного впровадження одразу двох державних програм. Одна про безвідсотковий кредит на встановлення сонячних електростанцій, друга про гранти на започаткування власної справи. Про таку синергію дивіться далі.
Денис раніше працював на будівництві, але завжди мріяв про власну справу. Два роки тому скористався державною програмою грантів, отримав двісті п'ятдесят тисяч гривень на відкриття бізнесу і зразу ж започаткував підприємство зі встановлення сонячних електростанцій. Спершу пройшов онлайн-курси від центру зайнятості.
Одразу мій бізнес-план в мене не вийшов, я там окремо ще звертався, щоб допомогли. А потім співбесіда, одразу на першій співбесіді я пройшов, і погодили, через тиждень мені погодили, і вже через місяць вже виплатили кошти. Це близько зайняло, ну, до трьох місяців сумарно це.
На грантові кошти Денис придбав матеріали, інструменти, орендував офіс та працевлаштував монтажників. Ось на черговому будинку бригада встановлює сонячні панелі. Їх слід розмістити під правильним кутом і на тому боці даху, який найбільше освітлює сонце.
Ну, тут у нас дах дивиться чітко на південь. Скат у нас майже тридцять три — тридцять п'ять градусів, тобто якраз саме такий оптимальний варіант для наших панелей.
В самому будинку встановлюють інвертор, він перетворює сонячну енергію на звичайну, а також акумулятор потужністю десять кіловат. У результаті, щонайменше з березня по жовтень, будинок має автономне електрозабезпечення. Це приблизно сорок тисяч гривень економії на рік.
Акумулятор потрібен для накопичення. То вдень на сонце дуже багато, є залишки, які ми можемо накопичити в, в акумулятор. А в нічний час або якщо пасмурно в день, то інвертор може брати ту накопичену енергію з акумулятора і видавати в мережу будинка.
Ба більше, за іншою програмою держава надає безвідсотковий кредит на сонячні електростанції. І у Дениса вже половина таких клієнтів. Серед них рятівник Де Ес Ен Ес Олег Брошинський. Обладнання будинку обійшлося йому у триста тисяч гривень. Цю суму чоловік має сплатити за п'ять років. Ну а далі енергопостачання буде безкоштовним.
Получається, що навіть не кредит, а розсрочка, тому що відсотки платить держава за нас. Ми платимо саме суму самого тіла. Ну, якщо вирахувати звідси, що ми платили би ще й за світло, то у нас там переплата не дуже велика, виходить.
Крім того, господар задоволений, що будинок тепер захищений від можливих блекаутів. До того ж, система повністю автоматизована.
Підключили, установили, все. Днем панелі, Ночі до, підганяє батарея. Все. І от так от цикл замкнутий, туди не потрібно лізти, нічого не включати, не виключати. От навіть світло виключається. Він перейшов на свій акумулятор, ну це ніхто не помічає.
Отже, завдяки одразу двом державним програмам розвивається і бізнес, і зелена енергетика. А це і енергонезалежність для українців, і крок до чистішого довкілля.
По підрахункам виходить, що в середньому одна станція економить е, майже дев'ять тонн викидів С О два на рік. А це, ну, приблизно, щоб їх е, компенсувати, е, таку кількість, це десь біля шестисот дерев потрібно.
Нагадаю, інформацію щодо отримання гранту на відкриття власної справи можна отримати у центрах зайнятості. А для безвідсоткового кредиту на встановлення сонячної електростанції варто звернутися до одного з банків, що приєдналися до цієї програми. З Одещини Андрій Настасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.